Уявіть собі світ, у якому пріоритет власних потреб не вважається егоїзмом, а навпаки, ключем до успіху та позитивного впливу на оточення. Що, якщо егоїзм розглядати як важливий етап для досягнення не лише особистих цілей, а й для того, щоб робити світ кращим? У цьому відео ми розкриємо, чому егоїзм часто неправильно розуміють і як, прийнявши його з правильною метою, можна досягти видатних результатів для себе та суспільства. Крім того, ми поділимося чотирма дієвими стратегіями, які допоможуть вам використовувати силу егоїзму. Причому остання порада стане справжнім проривом, яку використовують успішні лідери. Чому егоїзм корисний і для вас, і для світу? Почнемо з того, щоб зруйнувати стереотипи навколо егоїзму. Перший. Егоїзм закладений у вашій природі. З моменту народження егоїзм є невід'ємною частиною нашої сутності. Немовля плаче, щоб задовольнити свої потреби. Ми їмо, коли голодні, спимо, коли втомлені, і розвиваємося, досліджуючи навколишній світ. Ці дії не просто природні, але й життєво необхідні для виживання та зростання. Але з віком суспільство починає наділяти егоїзм негативним значенням, нав'язуючи ідею самовідданості і викликаючи почуття провини за увагу до власних потреб. Цей підхід є хибним. Усвідомивши, що егоїзм – це природна і необхідна частина життя, можна використовувати його як інструмент для розвитку. Поміркуйте, як можна допомогти іншим, якщо не подбати спочатку про себе. Здорове харчування, навчання новим навичкам, переслідування власних захоплень – усе це егоїстичні дії, які зрештою роблять вас сильнішою, здатною людиною, котра може надавати підтримку значущим способом. Ігнорування цього природного потягу лише обмежує ваш потенціал. Друга рання самовіддача обмежує ваші можливості. Уявіть, що ви зараз віддаєте все, що маєте, іншим. Це виглядає благородно, але ваш вплив обмежується наявними ресурсами та здібностями. Розгляньмо приклад. У вас є одна курка. Якщо ви будете діяти альтруїстично, то віддасте її яйця комусь, хто їх потребує. Цей жест нагодує людину на день, але на цьому ваш внесок закінчиться. А тепер уявіть інший підхід. Замість того, щоб віддати яйця, ви їх висиджуєте, розводите більше курей і з часом створюєте ферму. Таким чином ви здатні забезпечувати яйцями всю громаду, а не лише одну особу. Ця аналогія демонструє силу відкладеного альтруїзму. Сфокусувавшись на особистісному зростанні спочатку, ви створюєте основу для значно більших досягнень у майбутньому. Самовіддача похвальна, але її час має бути обрано правильно, щоб максимізувати вплив.
Третій. Ваш розвиток приносить користь світу. Подумайте про ваш розвиток як про вирощування дерева. Кожного разу, коли ви фокусуєтеся на собі, навчаєтеся нового, створюєте бізнес чи поліпшуєте своє здоров'я, ви поливаєте й удобрюєте це дерево. Коли воно росте, з'являється більше гілок і плодів, які можна ділити з іншими, а якщо ви віддаєте занадто багато себе надто рано, то ніби зрізаєте гілки, які ще не встигли вирости. Пріоритизуючи власний розвиток, ви гарантуєте, що ваш внесок у світ буде сталим і вагомим. Це не про егоїзм заради егоїзму, це про створення сильної версії себе, щоб у майбутньому мати можливість робити більше для інших. Як прийняти егоїзм правильно? Тепер, коли ми з'ясували, чому егоїзм може бути корисним, настав час перейти до практичних кроків, які допоможуть вам культивувати цю установку. Ці стратегії дозволять зосередитися на особистісному зростанні, водночас зберігаючи ясне уявлення про ваші довгострокові цілі. Перша. Прийміть перспективу третьої особи. Один із найпотужніших способів змінити мислення – сприймати себе як окрему особистість, за яку ви несете відповідальність. Уявіть, що керуєте своїм життям як персонажем у відеогрі. Успіх цього персонажа залежить лише від ваших рішень, як ви розподіляєте ресурси, пріоритизуєте завдання та долаєте виклики. Взявши таку зовнішню перспективу, вам буде легше приймати рішення, які сприятимуть вашому зростанню. Наприклад, вас можуть попросити виконати послугу, яка займе багато часу, але якби це був не ваш, а чужий час, ви, ймовірно, прийняли б більш об'єктивне рішення. Такий підхід допоможе вам не лише зменшити почуття провини за пріоритет власних потреб, а й приймати вибори, що відповідають вашим довгостроковим цілям. Другий. Відкладіть миттєву вигоду заради більших нагород. Ми живемо в світі, де швидкі результати високо цінуються, але справжній успіх часто потребує терпіння. Концепція відкладеного задоволення, відмова від негайної вигоди заради більшого зиску в майбутньому, є основою особистісного зростання. Згадайте знаменитий експеримент із зефіром, у якому діти, які утрималися від негайного з'їдання зефіру, отримували подвійний винагороду пізніше. Цей принцип діє і в житті. Утримуючись від короткочасних спокус, ви створюєте умови для досягнення більшого успіху. Наприклад, замість того, щоб витрачати вільний час на перегляд серіалів, ви можете інвестувати його в освоєння нової навички або роботу над побічним проектом. Хоча негайна вигода може здаватися незначною, довгострокові переваги, фінансова незалежність, особисте задоволення чи кар'єрний розвиток значно переважують короткочасне задоволення від розваг. Пам'ятайте, фокусуючись на собі зараз, ви не відмовляєтесь від своєї альтруїстичної природи. Це означає, що ви готуєтесь зробити більший внесок у майбутньому.
Третє. Встановіть чіткі цілі та сфокусуйтеся на своєму потенціалі. Егоїзм не означає дії без мети, це про спрямування вашої енергії на свідомий розвиток. Для цього вам потрібно ставити конкретні вимірювані цілі, які відповідають вашому баченню успіху. Що ви хочете досягти за рік, 5 чи навіть 10 років? Запишіть ці цілі, розбийте їх на дрібніші кроки та зобов'яжіться послідовно їх виконувати. Наприклад, якщо ваша мета – фінансова незалежність, ви можете вирішити створити портфель акцій, який приносить 10 тисяч доларів на місяць дивідендів, або придбати нерухомість, що забезпечує стабільний пасивний дохід. Якщо ви прагнете розвинути особисті навички, ваша ціль може полягати в тому, щоб освоїти нову мову, створити популярний YouTube-канал чи вивчити програмування. Ці цілі можуть здаватися амбітними, але їхнє визначення надає вам чіткого напряму та мотивації. Як тільки у вас є чіткий план, егоїзм стає інструментом для збереження концентрації. Кожне ваше рішення має відповідати довгостроковому баченню, навіть якщо це означає відмову від відволікаючих чинників або короткострокових задоволень. Такий цілеспрямований підхід забезпечує поступове зростання ваших досягнень, дозволяючи досягти більше, ніж ви могли собі уявити. Четверте. Навчіться мистецтва говорити «ні». Час – це один із ваших найцінніших ресурсів, але саме його ми часто віддаємо найпершим. Чи то погодження допомогти другу, участь у зустрічі, яка вам невигідна, чи виконання завдань, що не відповідають вашим цілям, занадто часте «так» може виснажувати вашу енергію та відхиляти вас від шляху. Щоби по-справжньому прийняти егоїзм, необхідно розвинути звичку говорити «ні». Це не означає бути грубим або байдужим, це про вибірковість у тому, куди вкладати свій час і енергію. Наприклад, якщо вас просять взяти участь у проєкті, який не відповідає вашим цілям, ви можете ввічливо відмовитися, пояснивши, що зосереджені на інших пріоритетах. Пам'ятайте, кожне ваше «так» забирає час, який ви могли б інвестувати у себе. Успішні люди добре розуміють цей принцип. Воррен Баффет одного разу сказав: «Різниця між успішними людьми та дуже успішними людьми в тому, що дуже успішні люди майже завжди кажуть «ні». Навчившись пріоритизувати свої потреби, ви створите простір для зростання та процвітання. Ширший погляд, як егоїзм приносить користь усім. Тепер, коли ми розглянули установки та стратегії прийняття егоїзму, давайте поглянемо на його глобальний вплив. Хоча зосередженість на собі може здаватися егоцентричною у короткостроковій перспективі, довгострокові переваги виходять далеко за межі вашого особистого успіху. Уявіть світ, у якому кожна людина пріоритизує свій розвиток. Люди були б здоровішими, більш кваліфікованими та краще підготовленими до внеску в суспільство. Замість того, щоб покладатися на інших для вирішення проблем, вони мали б ресурси та здібності для самостійного їх подолання. Стаючи найкращою версією себе, ви не лише покращуєте своє життя, але й створюєте хвилю змін, яка приносить користь вашій родині, друзям і спільноті. Наприклад, успішний підприємець, який зосереджується на побудові процвітаючого бізнесу, створює робочі місця, підтримує благодійні ініціативи та наставляє інших. Учитель, який інвестує час у професійний розвиток, надихає та навчає майбутні покоління. Батько чи мати, які приділяють увагу своєму благополуччю, створюють стабільне та турботливе середовище для своїх дітей. Егоїзм, коли він підходить з наміром та балансом, є потужною силою для добра. Він дозволяє вам розширити свою здатність віддавати та робити значущий внесок у світ. Розширені поради для прийняття егоїзму. Давайте розглянемо додаткові стратегії, які допоможуть вам підняти егоїзм на новий рівень. П'яте. Переформатуйте провину як інструмент розвитку. Якщо ви відчуваєте провину за те, що ставите себе на перше місце, нагадуйте собі, що зростання потребує інвестицій. Так само, як насіння потребує води, світла і часу, щоб вирости в дерево, ви повинні піклуватися про себе, щоб досягти свого повного потенціалу. Провина часто походить із суспільних очікувань, але переформатувавши егоїзм як необхідний крок до внеску у світ, ви зможете позбутися цього негативу. Шосте. Відстежуйте свій прогрес. Один із найкращих способів залишатися мотивованим – стежити за своїм розвитком. Це може бути ведення щоденника, використання додатків для продуктивності чи встановлення щотижневих цілей. Вимірювання прогресу підтверджує переваги зосередження на собі. Святкуйте свої досягнення, якими би малими вони не здавалися, і використовуйте їх як паливо для подальшого руху вперед. Сьоме. Оточіть себе підтримуючими людьми. Ваше оточення має великий вплив на ваш успіх. Оточуйте себе людьми, які розуміють і підтримують ваші цілі. Це можуть бути друзі, наставники чи спільноти онлайн. Наявність мережі однодумців допоможе залишатися сфокусованим і мотивованим. Восьмий. Приймайте баланс. Хоча егоїзм є важливим, ключовим фактором є баланс. Приділяйте час насолоді подорожжю, будуванню значущих стосунків і внесенню свого вкладу, коли це можливо. Мета не в тому, щоб повністю відмовитися від самовіддачі, а в тому, щоб інтегрувати її в збалансований підхід, який пріоритизує ваш розвиток і водночас залишає місце для того, щоб віддавати назад. Останній секрет – як лідери використовують егоїзм для успіху.
Ось секретна порада, якою користуються успішні лідери, такі як Джеф Безос, Стів Джобс і Ілон Маск: стратегічний егоїзм. Це означає надзвичайно свідоме ставлення до того, куди ви спрямовуєте свій час, енергію та ресурси. Замість того, щоб розпорошуватися, вони зосереджуються на діяльності з високим впливом, яка відповідає їхньому баченню. Наприклад, Джеф Безос відомо сказав: «Концентрація – це не лише про те, щоб казати «так», це також про те, щоб відмовлятися від інших ідей, навіть якщо вони виглядають привабливими». Такий підхід дозволяє лідерам будувати компанії вартістю мільярди доларів і при цьому знаходити час на особисті цілі. Ви можете застосувати цей принцип у своєму житті, визначивши свої зони високого впливу, області, де ваші зусилля дадуть найбільші результати. Це може бути опанування нової навички, розвиток бізнесу чи побудова стосунків. Зосереджуйте свою енергію там, де це має найбільше значення. Приймаючи егоїзм обдумано та цілеспрямовано, ви можете розкрити свій повний потенціал і створити життя, яке не лише реалізує ваші мрії, але й залишає тривалий слід у цьому світі. Готові розпочати свою подорож, тож вперед до роботи.